І всім привіт, сьогодні я буду знімати каталог у Роблоксі. Я <clears throat> зараз буду робити для своїх один скін у <clears throat> каталогу. <clears throat> Так, шкіра не буде тілесна, волосся брати чи ні. Ну добре, я тоді візьму тоді таке чорне волосся. Далі. <clears throat> Мені треба буде взяти анімацію. Волосся я поставити, лиця там. Це треба буде зараз поставити. І одяг. Яку кофту взяти? Ну, це, думаю, не буде біле. Так, які брюки? Як тут написано? Російські брюки. Ці я не думаю. Другі. Оці, я не знаю, але думаю. А, не будуть ці. Тепер лице. Яке мені лице вибрати? Тут багато лиць. Ні, ні. Оце може, в принципі, але не знаю, може хочу це подивитися. Так, тепер я хочу поставити анімацію. Нашого чела, але думаю, піде все. Може, звісно, поставити оцю, але думаю, ні, не буде краще оце. Як мені називається, вроде як у Роблоксі, не знаю, вроде би блондин, вроде, я не знаю. Так, тепер мені ще треба ще волосся додати. О, не буде <clears throat> волосся фон, буде міняти. От що, так виходить. <clears throat> Щось вже виходить у моєму скінові. Так, не буде ще оце волосся і якесь одне. Або коричневе, або чорне. Ну, не буде чорне. Отаке. Так, таке чорне. Я не знаю, може мені лице поміняти аксесуари поставити.
І буду вже нормальний скін. Ну, зараз <clears throat> так, що тут по лицям? <clears throat> Може, Happy Face взяти? Що, не знаю. Happy Face? Ні, не думаю. Думаю, що не підходить. Думаю, що ні. Подивився на друге лице. Що тут за лице? Ага. О, думаю, можна взяти оце. Ну, вроді би підходить. Я тут сильно подивлюся, які тут лиця є. <clears throat> Ну, думаю, що це, але це нормально, я пошукаю, чи нема краще. <clears throat> Мені ж треба аксесуари буду поставити, а зараз я десь лиця. Не знаю, думаю, норм, нормально. Ну, тепер аксесуари. Я думаю, що мені треба буде щось писати на голову і ззаду. І навушники, думаю, ці навушники, так, нормально. І це, я не знаю, це ні. О, це, думаю, якраз підходить до скіна. О, це сумка теж. Назад. Що з цим назад? О, навіть оце. Що, норм скін? Ну, отакий скін у мене получився. Зараз я його зберігаю. Так, все, зберіг. Думаю, такий нормальний скін вийшов. Ходіння нормально, це все. Ну, а з вами був Kay.400. Всім па-па.